Тероризм нового рівня. Росіяни ударили ракетою по хворих дітях. два метри десять сантиметрів. Неймовірний рекорд підкорився Ярославі Магучіх. Волонтерку із песиком вигнали посеред ночі із автобусу. Бізнесмен Геннадій Боголюбов утік із України по підроблених документах. Електроколапс наростає на горизонті найтемніші часи. Вже навіть демократи благають його піти. Чому Байден тримається за президентські перегони? І у кінці цього відео сквіртолог заробляє по тисячі доларів за інтимний масаж. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Україна, ранок і новий кривавий ракетний обстріл від росіян. Більше сорока ракет різного типу країна-терорист випустила по Україні. Під прицілом цивільні і найцинічніше – головна дитяча лікарня у Києві. Під завалами у столичному Охматдиті діти, палати зруйновані, операційних, де медики рятували тисячі життів, більше немає. Дітей з Охматдиту евакуюють до міських лікарень. А самі завали найвідомішої дитячої лікарні України допомагали розбирати усі небайдужі. А от байдужа чи ні ця особа вирішувати вам. Ми от думаємо, що вона просто неадекватна. Так, мова знову про нардепку Мар'яну Безуглу. Вона не змогла оминути ракетний обстріл і прокоментувала трагедію, вставивши своїх п'ять копійок. Тільки разом зі співчуттям традиційна порція жовчі. Каже, що у повітряних силах брешуть про падіння уламків. Про які уламки йде мова? Питання до Мар'яни. Цим самим питанням тепер задається колишній речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Пекло росіяни влаштували і у Кривому Розі.
Друзі, евакуював одну важку вже з прильотом. Працюємо далі, дуже багато потерпілих.
Загалом у Києві та Кривому Розі десятки постраждалих та загиблих. Наші щирі співчуття рідним загиблих. Росія – країна гній. Ну а тепер про велику перемогу. Наша легкоатлетка Ярослава Магучіх побила світовий рекорд зі стрибків у висоту.
C'est parti, regardez ça, c'est un moment historique.
Au premier essai en plus, c'est impressionnant.
Ouais. Elle est...
Вона першою сягнула позначки у два метри десять сантиметрів і побила рекорд, який тримався тридцять сім років. Українка встановила рекорд на етапі Діамантової ліги у Парижі і задала рівень на наступні кілька десятиліть. Пишаємося Ярославою і бажаємо їй досягти нових висот. Волонтерку Бахмутського товариства захисту тварин не пустили на нічний автобус через собаку. Відмову жінці пояснили тим, що для перевезення тварини у неї має бути переноска. І запропонували, увага, вести песика у багажному відсіку. А найцікавіше те, що навіть за наявності переноски песика все одно би дозволили перевозити тільки у багажному відсіку.
На запитання, але як песик там поїде у таку спеку, він же задихнеться за вісім годин, водій із ухмилкою відповів російською: «Нічого, ми йому форточку відкроємо».
Врешті жінку просто посеред ночі виставили із автобуса.
З абсолютно байдужим виразом обличчя, ніби вони не пускають людину до бару, а не лишають вночі на вулиці, на умовляння зі сльозами на очах відповідали нагло та категорично: «Ночуватимеш на вулиці – твої проблеми».
Також волонтерка розповіла, що перевізник при купівлі квитків її не попередив, що не перевозить тварин.
А головне, жодного згадування про заборону або умови перевезення тварин немає ні при купівлі квитка, ні на сторінці або сайті. До речі, дзвінки на гарячу лінію перевізника жодним чином не посприяли вирішенню цієї ситуації та навіть не були повернуті кошти за квиток.
Ну, це вже, вибачте, свинство. Якщо вас вже і не можна перевозити тварин, то чому не попереджати людей? Як вам таке? Напишіть. Відключення світла повернулися. А з ними повернулися і неупевненість, себто нерозуміння, що буде далі. Бо так звані експерти часто видають прогнози, із яких не зовсім зрозуміло, буде гірше чи буде краще. Чи як воно взагалі буде. Тож наша Анастасія Дмитровська розповість, що таки буде далі.
Прогнози, знаєте, справа невдячна, тому я, власне, і не прогнозуватиму. Сьогодні ми поговоримо із вами, так би мовити, мовою фактів. Нині в українській енергосистемі дефіцит дев'ять гігават. Пам'ятаєте зиму двадцять другого? Ту, яка була із блекаутами та тривалими відключеннями світла. Так от тоді дефіцит в енергосистемі був десь три гігавати. Уся наша енергосистема тримається на ТЕС, ГЕС та атомних станціях. Зараз ми без атомних, вони на ремонті. ТЕС і ГЕС пошкоджені і вони просто не вивозять. Тому ми з вами і маємо відключення світла. Коли атомний енергоблок повернеться із ремонту, у нас з'явиться ще десь півтора гігавати. Ще близько двох гігават дасть нам імпорт електроенергії із Є С. Але у підсумку ми все одно матимемо п'ять із половиною гігават дефіциту. А це вдвічі більше, ніж узимку дві тисячі двадцять другого.
Та очільник Укренерго Володимир Кудрицький каже, що цьогорічна зима не буде складнішою за зиму двадцять другого.
Я все-таки думаю і сподіваюся, що наступна зима не буде тяжчою, ніж сезон двадцять другого двадцять третього року. Знову ж таки, до певної міри це гадання на кавовій гущі, тому що ми не знаємо про майбутні прильоти нічого. Але е, я розраховую на те, що всі електростанції, які були пошкоджені, зможуть максимально відновитися.
Скільки ще ми там мегаватт, гігават можемо поновити оцими ремонтами, відновленнями, можливо?
Безумовно, частину з цих там, дев'яти, більше дев'яти гігават буде відновлено. Яку частину, скільки відновлено, на яких станціях, я, на жаль, сказати не можу. Можу сказати, що буде зроблено максимум з можливого для того, щоб до початку опалювального сезону ми мали в своєму розпорядженні, як енергосистема, якомога більше електростанцій, які здатні виробляти електрику.
Але ось тут є але. Буквально минулого тижня Денис Шмигаль поставив на стоп будівництво захисту енергооб'єктів. Ймовірно, через зловживання на цьому самому будівництві. Словом, будівництво стало, і поки проводитимуться перевірки і аудити, захисні споруди не зводитимуться самі собою. І ще один шлях вирішення проблеми – це так звана розподілена генерація. Простіше кажучи, уряд планує видавати кредити людям, які встановлюють сонячні панелі, вітрові установки та газові електрогенераційні установки. Тобто, хочеш стати енергонезалежним, держава готова дати під це кредит на вигідних умовах. І це, звичайно, рішення проблеми, але воно далеко не миттєве. Але давайте уявимо, що ось ми відновили до зими енергооб'єкти. Настільки це можливо, звичайно, держава видає кредити на розподілену генерацію, але, але є те, що ми не зможемо передбачити і спрогнозувати – обстріли росіян, які, до слова, сьогодні зранку вкотре масовано атакували Україну. Тому, підсумовуючи, хочеться сказати, що сподіватися треба однозначно на краще, але готуватися, особливо із нашими притрушеними сусідами, треба до гіршого.
Таки змився. Бізнесмен Геннадій Боголюбов утік із України. Із дня на день йому мали вручити підозру у справі Приватбанку, але в гості правоохоронців він вирішив не чекати. Накивав п'ятами він із підробленими документами і, кажуть, зараз знаходиться в Австрії.
Боголюбов покинув Україну в ніч на двадцять четверте червня поїздом Київ-Хелм. Боголюбов виїхав з країни з підробленими документами, але у Польщу в'їхав за особистими. Також, за даними джерел, шостого липня взяли під варту прикордонника, який йому забезпечив виїзд.
Йому шістдесят два, тому мобілізації він не підлягає, але, як ви розумієте, у в'язницю він не хоче.
Дебати Байдена і Трампа закінчилися, але почалися нові дебати про те, що Байдену, м'яко кажучи, час на вихід із Білого дому. ЗМІ вже другий тиждень відправляють чинного президента США на політичну пенсію. Крім того, хочуть, аби Байден відмовився від виборчої гонки, навіть члени Демократичної партії та її спонсори. Але старий Джо стоїть на своєму і йти відмовляється. То чи відмовиться Байден від виборів, розбиралася Катерина Пахальчук.
Я не стомився, я не йду, я в цій гонці до кінця. Хвиля хейту в бік Байдена після невдалих дебатів не вщухає. Одні кажуть, старому треба на пенсію, інші, що хай продовжує передвиборчу гонку. Але факт у тому, що і ті, і ті сумніваються.
Was not a sucker. You're the sucker.
Ти лох і невдаха.
You're the loser.
Коли Дональд Трамп після дебатів вихвалявся, що чинного президента і кандидата на новий термін у Білому домі він, м'яко кажучи, взув,
Я штовхнув стару зламану купу лайна.
то Байден вирішив взятися за своє здоров'я. Майже відразу з'явилися новини про те, що він прийняв рішення скасувати всі заходи після двадцятої нуль нуль, аби виспатись. Тепер пише, що для президента друкують маршрут до трибуни з картинками і підписами великим шрифтом, щоб він не заблукав у трьох соснах.
But I'm still in good shape.
Я все ще в хорошій формі.
Але не дивлячись на очевидні проблеми, прецедентів з спотиканням, падінням і навіть втратою себе у просторі було немало, Байден запевняє, він у хорошій формі і не збирається залишати передвиборчу гонку.
Я йду і збираюсь виграти.
Свої незаперечні проблеми з дебатами виправдовує застудою. Каже, більше такого не повториться. А от про інші епізоди, коли йому явно не здоровилось, ні словом.
Whether or not I had some infection, you know, a virus, didn't.
У мене була якась інфекція, знаєте, вірус. Це була дуже сильна застуда.
I just had a really bad cold.
І поки старий Джо продовжує переконувати, що він знає, що робити з країною і буде хорошим президентом ще один термін,
Я знову балотуюся, бо думаю, я найкраще розумію, що потрібно зробити, щоб вивести цю країну на зовсім новий рівень.
I'm running again because I think I understand best what has to be done to take this nation to a completely new, new level.
його однопартійці у цьому настільки сумніваються, що вимагають, аби той з виборів знявся до п'ятниці. Знятися з виборів Байдена просять і спонсори Демократичної партії.
Ми з повагою закликаємо вас відмовитися від своєї кандидатури на переобрання заради нашої демократії та майбутнього нашої нації.
Про це поголовно пишуть і провідні американські ЗМІ.
Немає причин для партії ризикувати стабільністю та безпекою країни, змушуючи виборців вибирати між недоліками містера Трампа та недоліками містера Байдена. Занадто велика ставка просто сподіватися, що американці не помітять вік і хворобу Байдена, які вони бачать на власні очі.
Але мають великі сумніви у спроможності Байдена ще чотири роки керувати країною не лише свої, а й чужі. Видання «Політіко» пише, що члени НАТО дуже занепокоєні станом президента Сполучених Штатів Америки і не вірять, що той протримається ще чотири роки.
За останній місяць Політико поговорив із двадцятьма людьми, пов'язаними з НАТО чи майбутнім самітом Альянсу, і почув, що багато союзників уже мали тихі сумніви щодо довіри Байдену задовго до дебатів. Тепер Байден має переконати своїх колег, що він не лише готовий до боротьби, а й подолає політичну кризу, щоб залишитися в ній. Не треба бути генієм, щоб побачити, що президент старий. Ми не впевнені, що навіть якщо він переможе, він зможе прожити ще чотири роки.
Сумніваються в силах вісімдесятиоднорічного Джо Байдена не те, що керувати країною, але й перемогти у виборах і американські виборці. Після дебатів рейтинги чинного президента впали, особливо у питанні оцінки його ментального і фізичного здоров'я.
Перед дебатами двадцять сім відсотків вірогідних виборців оцінювали ментальну готовність Байдена бути президентом як добру або відмінну. Після дебатів цей рівень знизився до двадцяти відсотків. При цьому найбільше падіння було серед демократів – п'ятдесят шість відсотків до дебатів та сорок два відсотки після.
Хоча разом з цим пишуть і про те, що після дебатів Байден скоротив відрив із Трампом на два відсотки у ключових штатах. І зараз між кандидатами в президенти С Ш А найменший розрив з жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Республіканець Дональд Трамп випередив демократа Байдена лише на два відсоткові пункти – сорок сім відсотків проти сорока п'яти у критичних штатах, необхідних для перемоги на виборах у листопаді. Це найменший розрив з початку опитування у жовтні минулого року. Тепер Байден випереджає Трампа в Мічигані та Вісконсині.
Тому зараз ситуація така. Байден, хоч і у віці, очевидно, з цим пов'язано немало проблем, незважаючи на той шквал критики і примусу, стоїть на своєму. Він хоче в президенти ще раз.
Якби Господь Всемогутній зійшов і сказав: «Джо, вийди з перегонів», я б вийшов із них.
За стійкість однозначно п'ять, а от по спроможності реально оцінити ситуацію, як то кажуть, є питання. Чи принесуть результати вмовляння і ультиматуми, сказати складно, але часу зробити остаточний вибір все менше.
От буває, зайдеш в інстаграм, а там якийсь, прости господи, сквіртолог розповідає, як обирає собі клієнток. Звуть чоловіка Леон, і він заробляє на життя тим, що робить жінкам так звані інтимні масажі. А ось на цьому відео Леон розповідає, як обирає жінок для цих самих масажів.
Це необ'ятні жінки, да? Я не знаю. Е, наступне люди, які вживають постійно щось. Прям постійно. І Теж мимо каси.
Ну, якщо дівчина просто не подобається, то теж не підходить.
Якщо ти візуально мені не подобаєшся, ну я не піду робити масаж. Оце типу а-ля Леон, ми тут з малишками від всім привіт, і вони там розвалені вже. Е, типу, що це люди, яких я там навіть не знаю, не? До побачення. Я розумію, якщо там це мої там друзі, ще щось там, ну, вони вриваються, там якісь двіжні, це да. А як типу просто якісь промінні незнайомі клієнти, до побачення, такого вже давно в мене немає. Раніше, там, до війни, да, я там ескортив жорстко, типу, вообще, типу, вривався в дуже багато двіжів.
І здавалося би, персонаж із цим вибором ціни собі не може скласти. А от і може. Вартість масажів у супермайстра Леона стартує від п'ятисот доларів, а подекуди за масаж доведеться викласти і тисячу баксів. Але щось мені здається, що бонусом до цих масажів ще й психотравми йдуть. Шановні, а знаєте, чим ми з колежанками займаємося вечорами? Читаємо ваші коментарі під випуском, бо там інколи дуже цікаво. Дякуємо, що дивитеся і коментуєте. Підпишіться на наш канал і пам'ятайте, що лайки допомагають просуванню цього відео. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для З С У. Переможемо!